Українська мова – це голос нашої землі, мелодія серця, що єднає минуле і майбутнє. Бережімо її, бо в слові наша сила і душа народу. 27 жовтня – День української писемності та мови. Мова – це не просто слова. Вона народжується з любові, з пісні, щоденного спілкування між людьми. Так, крок за кроком формувалася і наша українська мова – жива, мелодійна та щира. А разом із нею з'явилася писемність, щоб ми могли передавати свої думки, знання та почуття від покоління до покоління. Так почалася історія українського слова, яку ми продовжуємо сьогодні. День української писемності та мови традиційно відзначали 9 листопада, у день пам'яті Нестора Літописця, автора повісті минулих літ. Але з 2023 року свято має нову дату. Після переходу на новоюліанський календар тепер ми святкуємо 27 жовтня, День української писемності та мови в Україні. Мова – це наш код, наша історія та наша гордість. 10 цікавих фактів про українську мову. Факт номер 1. Особливістю української мови є те, що вона багата на зменшувальні форми. Зменшувальну пестливу форму має, як не диво, навіть слово «вороги» – «вороженьки». Факт номер 2. Назви всіх дитинчат тварин в українській мові відносяться до середнього роду. Факт номер 3. Найбільш уживаною літерою в українській абетці є літера П. На цю літеру також починається найбільша кількість слів. Літера Ф найменш уживана. Слова, які починаються з цієї літери, в переважній більшості випадків прийшли в українську мову з інших мов. Факт номер 4. Українська мова відрізняється від споріднених слов'янських мов тим, що в ній є сьомий кличний відмінок. Факт номер 5. Серед українських слів найчастіше використовують іменник рука, прикметник великий, дієслово бути і займенник він. Факт номер 6. Відповідно до видання «Короткий словник синонімів української мови», в якому розроблено 4279 синонімічних рядів, найбільшу кількість синонімів має слово «бити» – 45 синонімів. Факт номер 7. Українську мову офіційно визнали літературною після видання «Енеїди» Івана Котляревського. Відтак Котляревського вважають основоположником нової української мови. Факт номер 8. Найстарішою українською піснею вважається балада «Дунаю, Дунаю, чому смутен течеш?».
Факт номер 9. Найпопулярнішою у світі українською різдвяною піснею є «Щедрик». Факт номер 10. Українську мову намагалися заборонити багато разів. За різними даними, понад 130 разів. Вона непереможна, як і сам український дух. Розмовляйте українською з гордістю, з любов'ю, з серцем. Вітаємо з Днем української мови та писемності!